На Костянтинівці ворог провалився за підсумком літньої кампанії, тому що він не те, щоб до Костянтинівки не вийшов, а мав і хотів. Він не зумів повністю ще все ще протиснути торецьку агломерацію, і відтак це можна записати собі в плюс. Але що мінус нам пішло, це район Лимансько-Сіверського напрямку, тому що ворог фактично повністю окупував Серебрянське лісництво, ворог просунувся на північ від Лиману, і зараз ми перейдемо до того детальніше району. Найближчим часом в ході спроб залізти до меж населених пунктів, тому що це необхідність, я неодноразово про це говорив, що це необхідність для противника на злам жовтня, на початок листопада зайти буде в деяких локаціях населені пункти для того, щоб там перезимувати, тому що залишитися зимувати посеред відкритого поля – це приректи себе на фізичне знищення. Тому вони прагнуть зайти до Сіверська, тому вони прагнуть зайти до Лимана. І саме тут в мене є великі перестороги щодо того, як розгортається ситуація, тому що е, в районі Лимана за останній час ворог е, мав просування в районі населеного пункту Зарічне, те, що видно на мапі Deep State, і також він зробив такі язики прориву в бік Новоселівки та до Шандриголового. Особливо друга ситуація мене бентежить чи не найбільше, тому що Шандриголове, Дробишеве, Новоселівка – це локації, які мають надважливе логістичне значення для наших військ у районі Лиманської ділянки фронту. Для того, щоб це побачити, потрібно перейти на супутниковий знімок мапи Deep State і подивитися, що тут коїться, що тут відбувається. Отже, збільшуємося на Лиман і бачимо, що Лиман – це у нас ось тут, ось Лиман. Із Лимана на захід, на північний захід ідуть, по суті, одна така траса. Ну, добре, їх там вони потім отримують розширення, але, в принципі, це траса, такий тризуб трас, які сполучають Лиман із іншими нашими територіями. Ось тут протікає річка Нітріус, і через Нітріус тут є переш... і тут є можливості пере... переміщатися, пересуватися для наших військ. І, відповідно, ви бачите, наскільки близько до цієї локації ворог наблизився. Тому що з півдня тут протікає річка Сіверський Донець, і переправи через неї знищені ще з двадцять другого року. Відповідно, Лиман оточений трьома річками – Жеребець, Нітріус, Сіверський Донець. І єдина, ну, по суті, як можна говорити, ефективна логістика, наскільки я це розумію, вона можлива якраз таки в районі Шандриголове, Дробишева, куди окупант якраз таки просувається. І в цьому є величезна, просто гігантська загроза для наших військ. Саме тому в цій локації в районі Шандриголового, ось знову повертаючись до мапи, подивімося, де це, де, де воно розташовується, цей населений пункт Шандриголове. В Шандриголовому наші війська на, на цьому тижні намагалися провести контратаку, але, на жаль, за всією очевидністю, ця контратака була неуспішною, тому що відео з ураженням наших бойових броньованих машин Демонстрував сам противник. Це якраз таки є вороже відео, яке я вам показую, як вони зупиняють за допомогою дронів наші спроби механізованих штурмів. Ну а в підсумку зупиняють ці машини, а потім уже на кінцевих кадрах цього відео видно, як вони фактично їх добивають, знерухомлюють і добивають дронами. Тобто ті контратаки, які ми проводили в цьому напрямку, розуміючи його важливість, розуміючи його пріоритетність, але вони були неуспішними. І тут створюється певним чином оперативна загроза, насправді, щодо логістики лиману, щодо навіть потенційного подальшого просування противника за такою ж, за таким же самим рухом в бік навіть охоплень Слов'янська та Краматорська. Тому це те, що противнику на тактичному рівні вдалося за останній час, за літню кампанію, все ж таки тут собі створити більш прийнятні умови для подальшого просування на Лиманському фронті. Натомість варто підсвітити також і події, які відбулися за останні буквально тиждень, за останні дні на Куп'янському напрямку. Тут з'явилася ось така синя зона в районі населеного пункту Мирне. Що означає ця синя зона? Звідси противника вибито, тому що наші війська проводили ці контрштурмові дії з метою відтіснення, відтиснення противника від цієї ось траси, котра з Куп'янська е, рухається на захід, на Чугуїв, на Харків, е, і має важливе значення логістичне для цього нашого населеного пункту. Відповідно, е, витіснення російських військ з цієї локації покращує нашу оборонну позицію перед майбутніми, майбутніми спробами російських інтенсивних наступальних дій, які без, безсумнівно що будуть в дуже і дуже скорому часі. Тому що зараз, підсумовуючи, можна говорити про те, що відбувається фактично остаточне перегрупування противника з метою початку вже осінньої кампанії. І це, до речі, на фоні переговорного всього треку, який відбувається, дуже по-блюзнірськи виглядає з боку Російської Федерації, тому що вони однією рукою домовлялися нібито про щось з Трампом, вчергове його надурюючи, другою рукою вустами кількох осіб, спочатку міністра оборони Білоусова в п'ятницю, ну, якби цього тижня, який ми прожили, в п'ятницю Білоусов говорив про те, що потрібно інтенсифікувати далі мобілізацію для наступальних дій, які проводить Російська Федерація, що є першим фактором їхньої неготовності йти на якісь мирні домовленості, вони хочуть наступати. Друге, в суботу сказав начальник Генерального штабу Герасимов, що ес ве о не завершена, вони продовжують наступати, відповідно, ніяким мирним треком навіть і близько не пахне. Війна триває, на жаль, з доволі високою інтенсивністю.